Поліцейським розширили підстави для застосування електрошокерів. Вітаю вас, шановні друзі. Кабінет міністрів України схвалив розроблений Міністерством внутрішніх справ України проект закону про внесення змін про Національну поліцію України. Коротше кажучи, тепер поліцейським дозволено застосовувати електрошокери у таких випадках. Під час затримання особи, яка підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення та чинить опір або намагається втекти, під час затримання особи, яка чинить фізичну протидію поліцейському, та під час затримання особи, яка намагається втекти з-під варти. Отож, друзі, що ми маємо? Т Ц К передає списки так званих ухилянтів поліцейським. Поліцейські приїжджають за адресою, починають пакувати людину або ловлять десь там людину на вулиці. Звичайно, людина чинить опір проти всього цього беззаконня, і тут поліцейський спокійно може застосовувати електрошокер. Ну, як то кажуть, дякуємо, що не одразу вистріл на ураження, як це роблять прикордонники. Отож, як бачимо, влада вирішила не просто держати українців як в клітці, закривши кордони, а вона вирішила їх взагалі загнобити і загнати десь під плінтус, щоб у українців навіть думки не було щось пікнути проти цієї корумпованої та продажної влади. Ознайомитися з повним переліком підстав, коли поліцейські можуть застосовувати електрошокери, ви можете на моєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.